Всі хуїсосять Туарег. От всі, блядь, мене клієнти приїжджають. Та це ж така кончена машина. В коментарях супер-мега ці диванні експерти, які, блядь, дай бог, хоч би Шкода Фабія була, блядь, ну надо ж написати, яка це хуєва тачка, блядь. Всі розказують, що це хуйня. На самом деле, дорогі мої підписчики, друзья, блядь, всі, хто мене дивляться, ви глибоко нахуй ошибаєтесь. Це, сука, неубиваема хуйня вообще, блядь, в априори, блядь. Читаю там, блядь. Чотири кольца, блядь, треба в'їбать стільки грошей. Туарег, треба в'їбать стільки грошей. Що тут в'їбать? От машина, яка стоїла з салона, там, блядь, сімдесят бумаг, да? Ти її купляєш за двадцять п'ять з пробігом, блядь, сто п'ятдесят. Нахуярюєш двісті десять тисяч там чи двісті п'ятдесят, чи триста. В, в зависимости от наездника. Надо менять цепок. Що робить нормальний власник, який любить свою тачку? Він приганяє її на сервіс, пацани знімають, дивляться, ага, да, надо.